Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родино. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Маковійська квітка. Казка. Розповім я вам казку, чи, може, билину, як собі хочете, так і думайте. На високій піщаній терасі лівого берега Дніпра, неподалік княжого града Києва, розкинулося старовинне поселення. Називали його люди Бортничами, бо скільки себе пам'ятали, жили там бортярі. В давні часи поселяни примічали дупло в дереві, де живуть бджоли, і при можливості забирали в них мед та віск. Але такий спосіб знищував бджолині сім'ї, і вони переселялися вглиб лісів на незайманих Дніпровських островах. Тому з часом люди стали виготовляти видовбані колоди, які навішували на дерева і стали називати їх бортями. Борть була частково розбірним вуликом і надавала можливість його повторного використання після щорічного вирізання медових щільників. Видовбаний оцупок дерева споряджався льотком, покривався дашком з лубу чи очерету. Солодким медом з бортничів любили ласувати і в княжих палатах, і на Подолі, а селяни любили й поважали божу муху, бджолу за її працьовитість. Та якось сталася халепа. Внадився до бортницького лісу ведмідь. Величезний, кудлатий та нахабний, він спритно видирався на дерева і розоряв бджолині борті. Що вже селяни не вигадували, щоб захистити бджолині гнізда? Нічого не допомагало. Староста села був розумним і винахідливим чоловіком. От він вигадав для захисту розвішаних на дерева бортей і дуплянок від ведмедів використовувати підвішену до дерева важку колоду. Таку приблуду називали колоколом.
Залізши на дерево, ведмідь намагався відштовхнути від себе колокіл, але врешті падав з дерева на встановлене внизу загострене кілля. Мало б спрацювати. Але цей ведмідь дуже вправно обходив усі пастки. Селяни геть впали у відчай, бо розуміли, не дадуть ради з нападником, уцілілі бджолині сім'ї переселяться подалі від людей і ведмедя. Пішли люди до старого відуна, що жив у печері саме на піщаній терасі. Навколо буяли густі зарості, з першого погляду непролазні хащі бузини, глоду, на пагорбі підперті терном поступалися чорній вільшині та сосновому бору. Невеликі поляни були вкриті соковитою травою і барвистими квітами, що опускалися зеленим килимом до дніпрових плавнів. Тисячі розмаїтих птахів гніздилися тут, чаплі та журавлі, дрохви та лебеді, гуси та качки. І така була їх сила селенна, що тетеруків, як настане ожеледиця, селяни дрюками били. Про рибу я вже мовчу. Осетрами гостилися навіть найбідніші з них. Жили собі, не тужили, а тут лихо таке. Вийшов відун, вислухав посланців та й каже: це не простий ведмідь, а злий дух з того світу. Хтось з вас закликав допомоги в нечистої сили і відчинив двері між світами. Доки за вас не заступиться господар Дніпровської землі і не подолає ведмедя, не буде вам спокою. Ведмідь не заспокоїться, допоки не виживе вас з насидженої землі. А як нам знайти того господаря? Ваш староста знає, як це зробити, та насамперед мусите знайти того, хто двері відчинив між світами. Та ми не відаємо, як це робиться. Ми ж прості люди, почали бідкатися селяни. Не відаєте? Але один з вас примудрився це зробити. Нехай він покається і піде до старости, а той знає, що робити. Ще раз кажу вам, недарма його старостою обрали. 10 літ він був моїм учнем і знає, як громаду убезпечити.
Зовсім упали духом гінці, але діватись нікуди. По поверненню просто пішли до старости. Той їх уважно вислухав і наказав віче збирати. Зібралися на майдані в центрі села. Стоять мовчки і чоловіки, і жінки, не гомонять між собою, а підозріло один на одного поглядають. Ніби живуть по сусідству не один рік, знають один одного з пелюшок, та хтось з них таки накликав на село біду. Староста поглянув на своїх односельців. Один з вас накликав на нас біду. За стародавніми приписами, які склали наші пращурі, ми б мали стратити того чоловіка чи жінку, а їх дітей до повноліття мала б виховувати громада. Нам зараз не розходиться сповнити помсту. Хто б це з вас не був, прийдіть до мене до заходу сонця. Даю слово, що нікому не викажу вашого імені. Але до того часу, як заспівають треті півні, ви маєте покинути наше село і шукати собі кращої долі в інших землях. Для чого ти вічі зібрав, якщо сам прийняв таке доленосне для усього села рішення? Почувся голос мельника. Я хочу йому в очі глянути, заверещала ковалиха. Візьміть мені корову за дер, хто мені тепер відшкодує збитки? А в мене коза перестала давати молоко, кричала інша жінка. На випасі її щось таке злякало, що вона 3 дні лежала ні жива, ні мертва, навіть води не хотіла пити. А бджоли? Що буде з нашими бджолами, якщо ведмідь усі пастки оминає? Може, це його спільник йому допомагає? Хай стане цей нечестивець перед нами і тримає відповідь за свої дії. Завирував майдан, виплюскуючи стільки ненависті, яка могла би втопити навіть у пустелі. Я не порушив старозавітних приписів, промовив староста, піднявши руку і заспокоюючи натовп. Якщо ця людина не зізнається в скоєному, ми ніколи не дізнаємося, як зарадити лихові і в який спосіб.
Запала тиша, така гнітюча і глибока, якої просто не могло бути. Навіть на кладовищі в білий день співають пташки та шелестить гіллям дерев вітер. Люди врешті зрозуміли, що мають поступитися злістю перед мудрістю заради порятунку їх усіх. З цим і розійшлися. А зранку староста пішов кудись у напрямку Дніпра. Мав при собі торбу з якимось начинням, пару білих паляниць та півня з власного курника. А був то, я вам скажу, непростий півень. Вилупився він курчатком з яйця саме на мертвецький Великдень. Не було старости 3 дні і 3 ночі, а на четвертий день на світанку прийшов він додому. Худий та виснажений, ніби його 3 роки у неволі тримали. Жінці тільки сказав, щоби добу його не будила. Село ж жило своїм життям. Завершувалися жнива, уже й пшеницю у клуні позвозили, часник та цибулю на городах повибирали, подекуди ранні яблука поспіли та терен спаленів. Тільки примітили люди, що кудись подівся кушнір. Хата стояла зачинена. Ні кушніра, ні його дружини, ні дітей уже 3 дні ніхто не бачив. Але за клопотами якось і не звели ті події в один потік. Староста наказав зібрати жінок, дівчата та дітей. Звичайно, з ними прийшли всі зацікавлені чоловіки. Завтра до схід сонця усе жіноцтво має піти на луки, до лісу і назбирати цілющих трав: чебрецю, кудрявців, настурцій, рути м'яти, нагідок, польових сокирок, лугової материнки, романзілля, васильків та великі достиглі голівки маку. З цих квітів зробити оберегові букети та освятити їх у дніпровській воді треба з першим промінням сонця. Потім, звертаючись до чоловіків, промовив: а ви сукайте воскові свічі, дайте їх дівчатам. Що робити далі, вам відун розповість, що до вечірньої зорі він буде у нас в Бортничах.
Він знеможено сів на ослінчик, здавалося, що якась невидима сила забрала у цього міцного чоловіка років 10 життя. Поселяни стояли мовчки, допоки один із них не запитав: «Ти знайшов спосіб, як зарадити нашій біді?» «Так. Я все зробив так, як мусив зробити», – відповів чоловік, важко дихаючи. «Тепер ваша черга дослухатися до відуна і допомогти господарю Дніпровської землі позбутися злого духа з потойбіччя». Ввечері відун розповів жінкам, дівчатам та дітям від 7 років, що і як ті мають робити. Декілька разів старець наголошував, що в букетах мають бути стиглі головки маку городнього і маку видюку. Чоловікам наказав не працювати в полі чи на інших важких роботах. Вони мали не покидати свої обійстя. Спільна молитва роду та громади дасть господарю велику силу і стійкість. Тільки разом ми зможемо подолати темряву, завершив свої настанови відун. Ще до схід сонця молодиці, дівчата та діти пішли на луки, на лісові галявини збирати цілюще зілля. Кожна у свій букет доклала ще необмолочені колоски пшениці та ячменю, вівса чи льону. З дому прихопили головки маку, а в полі по краю зібрали мак-видюк. Коли букети були готові, співаючи жнивярських пісень і прославляючи добрих духів рідної землі, освятили дніпровською водою зело. А на березі біля джерел запалили воскові свічки. Вони палали очисним вогнем, освічуючи кришталево чисті джерела, освячене зілля та глечики з медом нового збору. І над усім цим священодійством вперше до небес знялася молитва. Її промовляли жителі цього побитого лихом села. Вона була такою ж чистою, як посвячені й очищені джерела навколо села. Молитва звучала так щиро, як священний вогонь воскових свічок, і солодко, як мед нового збору. А в цей час на лісовій галявині біля старезного дуба відбувалася страшна битва між бурим ведмедем і росомахою. Так, це господар Дніпровської землі прийшов на бій з смертельним ворогом усього живого.
Росомаха, кремезна, присадкувата тварина на коротких кінцівках з гострими, як бритва, кігтями. Її чорно-коричневе тіло із світло-коричневими смугами, що тягнуться уздовж кожного з боків тіла від плеча до крижів і приєднуються до своєї протилежної смуги на основі хвоста. Вона нагадувала гігантську куницю з кремезною великою головою, відносно невеликими округлими вухами, коротким хвостом і масивними кінцівками, що виривала з ведмедя шмаття його шкіри. Хижі зуби уп'ялися в горло лиходію. Та ведмідь теж не здавався. У росомахи був розірваний бік та потрощена лапа. І коли здавалося, що цьому поєдинку не буде кінця, десь далеко почулася пісня дівчат. Вони виводили славень добрим духам рідної землі. Слова пісні лунали все голосніше і голосніше, і сталося те, що мало статися. Між дубом і сосною утворився вихор, який у вирву світлового потоку затягнув ведмедя. Росомаха знесилено впала біля коріння дуба. Раптом з'явився відун і скропив рани звіра живою водою лісового джерела. По тілу росомахи пробігли промені струмочки. Вони повернули її до життя. З полотняної торби витягнув чарівник маг відун і його насінням обсипав місце, де хвилину тому струменів вир чужого світу. Він наклав печать на двері між світами. Росомаха зникла, ніби її й не було. Як нам далі жити, учителю? Почувся за спиною відуна голос старости. Що маю людям сказати? А ти правду кажи, спокійно відповів відун. Кожен має знати своє місце у цьому світі. Дурна примха кушнірихи ледь не призвела до непоправного лиха. А як довго кушнір з родиною будуть покутувати свій гріх? Вони вже його спокутували, сумно промовив відун. Стародавні приписи не люди писали, не нам їх і змінювати. Нам їх передали пращури, щоб ми жили зі світами у гармонії. Все має свою ціну, і щастя, і злодійство.
Як же ж мені людей убезпечити? Все допитувався староста. Час завершення жнив. Твої селяни нехай просять благословення в духів рідної землі, шанують Божу муху, бджолу, оберігають борті, а від нечистої сили хай в кожній родині буде освячена маковійна квітка із цілючого зілля і головок маку. Чому маковійна, учителю? Бо в цьому букеті є мак-видюк. Він уже доспів і підняв над коробочкою свій диск, щоб розкидати на всі сторони світу своє насіння. Саме воно є оберегом від нечистої сили і замком від дверей між світами. А цілюще зілля буде добрим помічником в родинах від вроків, проти пропасниці та інших хворіб, продовжив староста. Саме так. І обряд Маковія мають проводити жінки, дівчата та діти від 7 до 13 років. Вони мають велику силу, яка в невмілих руках може натворити лиха. А чому ми святили мед? Бо то є ваш хліб насущний, ваш рід – це рід бортярів, тому будьте завжди вдячні і сонцю, і воді, і лісові, і лукам за можливість добувати і споживати дари Божих комах. З тих пір минуло не одне століття. Відійшли у вічність князі та князенки, а земля українська розкинулася на обох берегах славного Дніпра. І на цій дніпровській землі донині живе славне село Бортничі, що стало окраїною самого стольного града Києва. Як живуть ці люди? Добре живуть, в щасті і достатку. І знаєте, дотепер в кінці літа, як поспіває мак-видюк, освячують у дніпровській воді маковейні квітки, запалюють біля лісових джерел воскові свічки та ставлять глечики меду нового збору в дар добрим лісовим духам. А Маковія, господаря дніпровської землі, в тих краях більше ніхто не бачив. Навчилися бортярі жити в мирі з собою, з Богом та людьми.
На добраніч, любі малята, гарних та барвистих вам снів.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.